Доброго дня! Сьогодні на уроці мова піде про воду, її властивості і поширення в природі. А також ми поговоримо про воду як про розчинник. Вода – особлива речовина на планеті Земля. Фактично, саме воді завдячує своїм існуванням усе живе. Вода – це дуже хороший розчинник для багатьох речовин. Людина постійно використовує водні розчини в повсякденному житті. В воді відбуваються численні хімічні перетворення в природі і живих організмах. Якісна питна вода є однією з найважливіших умов для здорового і повноцінного життя людини. Саме тому охорона водних ресурсів планети вважається одним з пріоритетних завдань цивілізації. Вода є складною молекулярною речовиною, яку утворюють два атоми – гідрогену і один оксигену. Хімічна формула води – аш два о. Вода – це оксид гідрогену. Її графічна формула має наступний вигляд. Вода є однією з найпоширеніших речовин на планеті і вкриває понад дві треті поверхні Землі. Майже дев'яносто сім відсотків води зосереджено у морях і океанах. Менше трьох відсотків від усієї кількості води на планеті складає прісна вода. До того ж, майже уся прісна вода міститься у снігах і льодах Антарктиди, Арктики і на територіях з вічною мерзлотою. Лише нуль цілих три сотих відсотка усієї наявної води міститься у річках, озерах і ставках. Однак для використання людиною ця вода потребує очищення. Атмосфера також містить незначну кількість води і одразу у трьох агрегатних станах. Вологість повітря залежить від вмісту водяної пари, а краплинки води і сніжинки та часточки льоду формують хмари, тумани і атмосферні опади тощо. Щоденно з земної поверхні випаровуються мільйони тонн води, які згодом випадають у вигляді дощу та снігу. Речовини, які поглинають вологу з повітря, називають гігроскопічними. До них належить, наприклад, кухонна сіль та цукор. Літосфера також містить воду як у вигляді підземних водойм, тобто у вільному стані, так і у складі різних мінералів, тобто хімічно зв'язану. Вода річок, озер і деяких джерел містить розчинених речовин менше одного граму в одному літрі, тому її називають прісною. А от чистої води в природі не існує. Навіть при контакті з повітрям вода розчиняє у незначних кількостях його компоненти, такі як кисень, азот, вуглекислий газ. А ще вода містить нерозчинні домішки, в тому числі часточки пилу. Воду, в одному літрі якої міститься понад один грам розчинених солей, називають мінеральною. Склад мінеральних вод різноманітний, багато з них мають лікувальні властивості. У деяких містах України – Моршин, Трускавець, Гусятин – налагоджено їх спеціалізоване виробництво.
Масова частка води у живих організмах починається від п'ятдесяти відсотків і може сягати дев'яноста дев'яти відсотків. Так, в організмі дорослої людини вода складає майже дві третіх маси тіла. Чиста вода – це безбарвна рідина без запаху і смаку, яка замерзає за температури нуль градусів Цельсію, а за тиску сімсот шістдесят міліметрів ртутного стовпчика закипає при ста градусах Цельсію. Густина води складає одну цілу грама на сантиметр кубічний за температури чотири градуси Цельсію. Вода має малу теплопровідність, тобто повільно нагрівається та повільно охолоджується, і майже не проводить електричного струму. Вода має три агрегатні стани і, окрім рідкого стану, може бути твердою, тобто льодом, і газуватою, тобто водяною парою. На відміну від більшості інших речовин, вода розширюється при замерзанні. Густина льоду становить нуль цілих дев'ятсот сімнадцять тисячних грама на сантиметр кубічний, і тому він легший за воду. Інші речовини характеризуються тим, що у твердому стані вони мають більшу густину, ніж у рідкому. У льоді між молекулами аш два о утворюються порожнини, які зникають під час танення, і речовина ніби ущільнюється. Через те, що лід легший за воду, він не тоне у воді, залишаючись на поверхні водойм, і їхня більшість практично не промерзають до дна, що сприяє виживанню риби та інших мешканців водойм взимку. Вода є термічно стійкою речовиною, адже її молекули руйнуються за дуже високих температур. Лише нуль цілих три сотих відсотка усіх молекул води розкладається при температурі тисяча градусів за Цельсієм і лише одинадцять відсотків при температурі дві з половиною тисячі градусів за Цельсієм. Також вода розкладається під дією постійного електричного струму. Продуктами розкладу молекул води є водень і кисень. Досить поширеним явищем при змішуванні води з деякими іншими речовинами є утворення розчинів. Розчинами називають однорідні суміші речовин, в яких найдрібніші частинки речовин, як, наприклад, молекули, розподілені настільки рівномірно, що їх неможливо виявити навіть під мікроскопом. Існують не лише рідкі розчини, але й тверді, серед яких сплави металів, наприклад, електрон, сплав срібла з золотом, і газуваті, як, наприклад, повітря. Як і інші суміші, розчини не мають постійного складу. Кожен розчин має містити принаймні два компоненти – розчинник і розчинену речовину або ж речовини. Речовина, яка перебуває в тому ж агрегатному стані, що й розчин, приймається за розчинник. У випадку, коли агрегатний стан усіх речовин у розчині однаковий, розчинником вважається та речовина, маса якої найбільша. А от щодо водних розчинів, то традиційно розчинником завжди вважається вода, навіть тоді, коли води менше за розчинену речовину. Крім води, розчинниками є інші рідини – етиловий спирт, газ тощо.
Йодна настоянка, яку використовують для дезінфекції ран, є спиртовим розчином йоду. Змити фарбу з руки або одежі можна за допомогою шматочка вати, змоченої ацетоном або бензином, які також є хорошими розчинниками. Отже, деякі тверді речовини, наприклад, кухонна сіль, цукор, лимонна кислота, добре розчиняються у воді. А от крейда, скло чи золото у воді взагалі не розчинні. Різні рідини і гази також мають різну розчинність у воді. У воді не розчиняються олія і бензин, а етиловий спирт, ацетон і гліцерин необмежено розчиняються у ній у будь-яких співвідношеннях. В хімії умовно розрізняють розбавлені та концентровані розчини. Розчин, у якому міститься багато розчиненої речовини і, відповідно, мало розчинника, називають концентрованим. Розсіл – це концентрований розчин кухонної солі, а цукровий сироп – концентрований розчин цукру. В розбавленому розчині міститься мало розчиненої речовини. Підсолений суп та чай з цукром є прикладами розбавлених розчинів. Властивості розчину також відрізняються від властивостей індивідуальних речовин. Водні розчини закипають при температурі понад сто градусів за Цельсієм, а замерзають менше нуля градусів за Цельсієм. На цій властивості ґрунтується використання солі для боротьби з ожеледицею. Сіль, попадаючи на сніг та розчиняючись в ньому, утворює розчин, який замерзає лише при сильному морозі. Тверді солі, як і чиста вода, не проводять електричного струму, проте розчини солей електропровідні. Властивості води як розчинника мають широке використання у багатьох промислових галузях, техніці, сільському господарстві, будівництві, медицині і наукових дослідженнях. Водні розчини вкрай необхідні і в повсякденному житті будь-якої людини. В природі також важлива роль води як розчинника. Атмосферні гази мають незначну розчинність у воді. У морській і океанській воді серед розчинених речовин переважає сіль або натрій хлорид. У живих організмах усі рідини також є водними розчинами речовин, переважно органічних, що надходять до організму з їжею або утворюються внаслідок біохімічних реакцій. Колообіг елементів в природі в тому числі відбувається завдяки водним розчинам. Вода поширена і у сонячній системі. Так, в атмосфері Венери виявлено небагато водяної пари, а у вигляді льоду вода входить до складу багатьох астероїдів і комет, деяких супутників Юпітера і Сатурна. У дві тисячі дев'ятому році вперше були отримані достовірні свідчення про наявність на місяці льоду у великій кількості. Але температура на цих небесних тілах не дає утворитися водному середовищу, придатному для життя.
Отже, підсумуємо. Вода – це сполука гідрогену і оксигену, яка є однією з найпоширеніших речовин у природі і становить основу гідросфери. За звичайних умов вода є безбарвною рідиною, що не має ані запаху, ані смаку. Вода має густину один грам на сантиметр кубічний, замерзає при нулі градусів, а кипить при ста градусах Цельсія. Молекули води є досить стійкими. Вода – це найважливіший розчинник на планеті, в який розчиняється багато різних речовин. Фактично, природна вода і усі біологічні рідини є водними розчинами. На цьому сьогодні завершуємо. На все добре!